Всім привіт, друзі! Я вернувся на YouTube. І сьогоднішні зйомки будуть про проходження якої-небудь ігри. Я думаю, ми будемо проходити хорори і так далі. Або другий раз напишіть мені в коментарі, що іграти. Ну, я думаю, ми будемо грати, наприклад, я вже поняв, що ми будемо грати сьогодні. Завтра вже може якийсь ще один режим знайду. Десь було зверху. Хто захоче добавити мене в друзі, нікнейм ви бачите, всіх приймаю і так далі. Ладно, пограємо того, як я зараз я знайду її. У мене десь вона була, о, во. 99 днів виживання в лісу. Один я не буду її проходити, я буду грати з звичайними типами, тому що одному це скучно і так далі. Вам треба померти. Дуже скучно. Зараз.
Чекайте, я зроблю голосніше. Так от. Щоб я ще щось чув. О, создав чела село. Зайдемо до цього создание.
Коля, Привет.
Ага. Ага.
Привет.